Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Хмаринка Science. Що таке енергосистема країни та як вона працює? Що відбувається з енергетикою під час війни і чому руйнування електростанцій в одній частині України призводить до віялових відключень на тисячі кілометрів? Так от, електрична енергія – це саме той вид енергії, який ми ще не навчилися зберігати у великих обсягах. Так, у світі вже є величезні акумулюючі станції, але вони недостатньо поширені. В Україні, як і в більшості країн, електрична енергія одночасно генерується, передається та споживається. Для цього долучені генерувальні станції, мережі передачі електроенергії та власне споживачі. В справно працюючій енергосистемі не може бути ані дефіциту, ані надлишку потужності. За генерацію електроенергії в Україні відповідають атомні, теплові та гідростанції. Атомна енергетика є основною для нашої держави. За кількістю ядерних енергоблоків Україна посідає 9-те місце та має найбільшу в Європі атомну електростанцію – Запорізьку АЕС. До повномасштабного вторгнення цей тип станції забезпечував до 55% всієї генерації доволі дешевою енергією. Міг би і більше, але у нього є один суттєвий недолік. Обсяг енергії, що генерується на АЕС, неможливо оперативно коригувати. А як ми вже казали, для роботи енергосистеми дуже важливо, щоб обсяг виробленої енергії дорівнював обсягу спожитої. У випадку надлишкового споживання електростанції починають працювати з перенавантаженням, що неодмінно призведе до значних аварій і втрати обладнання. Зайва генерація теж згубно впливає на все обладнання енергосистеми, зростає частота в мережі і все енергетичне обладнання опиняється під загрозою. Функції з регулювання генерації в нашій енергосистемі покладені на ГЕС і ТЕС. При цьому, не дивлячись на дешевизну електричної енергії, що виробляється гідроелектростанціями, їх частка досить мала і не досягає 7%. Приблизно ж стільки мають альтернативні джерела енергії, типу сонячних чи вітрових станцій. А от теплові електростанції генерують у нашу енергосистему понад 30% потужності. Вартість їх електроенергії найбільша, але вони краще за все справляються із функцією регулювальника кількості виробленої енергії. Що стосується системи передачі електроенергії, то вона дуже складна і розгалужена. Мільйони кілометрів повітряних ліній, десятки тисяч підстанцій вкривають всю територію України. І насправді неможливо визначити, на якій саме електростанції вироблена електроенергія, яку споживає ваш чайник. Вихід з ладу однієї підстанції чи лінії компенсується енергією, доставленою іншими шляхами. Багато розповідати про споживачів електроенергії України, я думаю, не варто. Це і великі промислові підприємства, і звичайні домогосподарства.
До всього цього слід додати, що енергосистема України не є автономною. Раніше вона працювала синхронно з системами Білорусі і Росії, а віднедавна з європейською енергосистемою. Тобто у разі залишків генерації існує технічна можливість передачі електроенергії іншим країнам, так і у разі гострої потреби існує можливість компенсувати дефіцитну потужність. Але обсяги цього транзиту обмежуються пропускною спроможністю лінії та підстанцій не тільки в нашій країні. Ще з 2014 року через російську агресію Україна втратила низку великих промислових підприємств, споживачів електроенергії та кілька генерувальних станцій. Ці події не мали суттєвий вплив на роботу об'єднаної енергосистеми. Але вже з 24 лютого 2022 року руйнування підприємств стало масовим, споживання електроенергії падало, і ми були вимушені зменшувати генерацію. Вже тоді агресор почав завдавати ударів по нашим ТЕЦ у різних регіонах країни. Захоплення Запорізької АЕС, її нестабільна робота, а потім і повне зупинення генерації не могло залишитися непоміченим в роботі енергосистеми. Але енергетики вміло втримували баланс. Масові ракетні обстріли електростанцій, які нам влаштувала країна-терорист, вивели з ладу велику кількість важливих енергетичних об'єктів, що призвело до дефіциту потужності і застосуванню аварійних відключень. Аварійні відключення – це вимушений засіб для втримання енергетичного балансу. Тобто, якщо потреба в споживанні електроенергії перевищує генеруючі спроможності, енергетики в ручному чи в автоматичному режимі вимикають окремі райони чи навіть міста, не допускаючи виникнення аварій на станціях. Це вимушений, але цілком керований і обґрунтований захід, який допомагає утримувати працездатність системи. Наразі невідомі точні цифри пошкодженого обладнання або обсягу дефіциту, але точно відомо, що наші енергетики докладають неймовірних зусиль, щоб втримати цей крихкий баланс у важкий для країни період. Дякуємо енергетикам, віримо в ЗСУ і допомагаємо здобудувати перемогу. Не забудьте про вподобайку для цього відео, підписатися на наш канал і при можливості допомогти нам фінансово. Як це зробити, інформація буде в описі до цього відео.